Війна закінчиться дуже раптово, це продовжуючи тему війни. Таку тезу озвучив голова Офісу президента України Андрій Єрмак. Також ще одна його теза, яку би хотіла з вами обговорити, це те, що якщо порівнювати російсько-українську війну зі 100-метровкою, то ми 70 метрів вже пробігли, лишилося 30, тобто одна третина, але вона найважча. Чи погоджуєтесь от ви з цими двома тезами, що війна може закінчитися, по-перше, раптово, і от з таким розподілом пропорцій на цьому треці?
По-перше, що стосується закінчення війни раптово, все можливо, і такий сценарій теж не можна виключати. Ну, вона закінчиться не просто раптово, а вона закінчиться внаслідок того, що українські сили оборони продовжують героїчно чинити спротив на всіх фронтах, і Україна не здається, якби ворогові цього не хотілося, і тримає удар, більше того, продовжує контрнаступальні дії ще на півдні, наприклад, не припиняючи їх насправді. Тому я погоджуюсь, ви знаєте, от я мав дискусію одну раз експертну, зокрема з західними колегами, і ми говорили про те, що у війнах так буває, що в якийсь один момент от ситуація доходить до того, що з'являються, скажімо так, або чорні лебеді, або виникає така ситуація, що війна просто йде до припинення. Ну, от умовно кажучи, от дивіться, в один прекрасний момент, оця мобілізація в Росії продовжується, продовжується, в один прекрасний момент може статись так, що їм стане набирати так званих добровольців все важче. Ну, тюрми вони вигребуть всіх, ясно, це вже там пішла тенденція. Може таке бути? Теоретично може. Другий момент. Внаслідок того, що втрати Росії будуть зростати, і російські оці кріпаки, яких кидають в бій, будуть незадоволені своїми командирами і в якийсь момент не злякаються заградотрядів кадирівців, або кадирівці підуть вирішувати свої проблеми, кому в Чечні вчити мову, так як Кадиров анонсував, і просто повернуть зброю проти своїх командирів, ці мобілізовані. Може бути такий сценарій? Може. Може статися так, що в Кремлі станеться переворот внутрішній, і на місце Путіна прийде інша людина, яка підпише указ просто про закінчення так званого СВО. Вони ж підписали, Путін підписав указ про початок СВО. Ну, оце візьме хтось і скаже, от СВО, а далі СВО закончен, і буде розвінчування культа особи Путіна з усіма наслідками, як було з виступом Хрущова на одному з з'їздів, і розвінчування культу особистості Сталіна, і випуску там із тюрем людей і так далі. Це ще одна причина, чому вона може закінчитись.
Наступна причина – це те, що українські сили будуть тиснути, проведуть 2-3 успішних операції, ворог відійде і ситуація піде просто до того, що війна буде наближатися до завершення. Ну, то насправді дуже багато варіантів, якщо ми говоримо в теорії, які можуть на це вплинути. Як буде на практиці, покаже тільки практика. Тобто тут важко зараз передбачити, яким зі сценаріїв ця війна закінчиться, мною озвучених, так? Але, ну, і далеко це ще не всі сценарії. Якщо посидіти, поміркувати, може бути набагато більше. Ну, тому теоретично це все не можна виключати, звичайно.
Тоді, напевно, нема сенсу і обговорювати питання цього розподілення пропорцій на третє, та 70-30%, якщо важко передбачити, яким взагалі може бути фінал.
Я можу відповісти на 70 на 30. Справа в чому? Те, що говорить Андрій Єрмак, тут можна погодитися в якому сенсі? В тому сенсі, що дивіться, ми зараз десь оця 30-метрівка, ми йдемо не перші, можливо. Ну, знаєте, коли є забіг, якщо ми вже говоримо спортивно, у нас, бачите, люблять спортивну термінологію іноді порівнювати, то начальник головного управління розвідки генерал Буданов порівнював із футбольним матчем, то ми тут зараз біг. Ну, якщо вже так, то так, давайте вже, значить, порівняємо. Ну, зрештою, стадіон так стадіон, все зі спортивної починалося. Так от, у цьому забігу. Це хороше порівняння, насправді, без іронії можу сказати. От дивіться, ми йдемо не перші, але можемо прийти перші. Нам просто треба от зараз. І у нас є всі шанси прийти першими. Але для цього просто потрібно зробити ривок, тому що внутрішні сили є. Просто якісь голоси десь іноді зовнішні, внутрішні, починаючи там дехто з трибун цього стадіону, кричати: та ні, ти не можеш, все, здавайся, не трать свої сили, ти не зможеш, ти не добіжиш, все, все. Одні і внутрішні якісь голоси, які з різних таборів тут чомусь починають вселяти невпевненість в тому, що ой, та нічого не буде, треба сідати з Росією, домовлятися і так далі. Тому перше, це на цих 30 метрів має бути воля, дуже серйозна сталева воля і сила. Тобто воля і внутрішній характер до того, що можна досягти цих цілей. З цього все починається. А далі це вже інструменти, зброя, зусилля, засоби для того, щоб ці 30 метрів. Я от цими днями спілкуюсь, і мене дуже багато питають про досвід Першої світової війни, іноземні журналісти.
І не тільки на експертних дискусіях, а я порівнюю з Другою світовою і з битвою за Італію. Знаєте, що коли була битва за Італію, висадились союзники на Сицилії, американці, потім долучились і британці. І за планом вони мали буквально за кілька тижнів пройти Італію з півдня до півночі, все. Вони не думали, що вони зав'язли на такі багатомісячні бої, криваві, важкі, що американці навіть хотіли скасувати плани операції і піти по-іншому. Но британці наполягли, і завдяки їхній волі сталося те, що Італія була звільнена від нацистів. Так і тут. Ось це я бачу, в цьому я бачу цих 30 метрів, і я, відверто кажучи, чомусь не знаю, чи це спрацювала ворожа пропаганда, чи щось сталося, чи десь щось надломилося. Але оці інформаційні вкиди, які зараз дуже активні пішли про те, що Україна не зможе, Україна, значить, десь там нам нічого не вдається. Я не бачу цієї катастрофи. Я бачу, що цих 30 метрів ми здатні добігти і прийти першими.
Будемо сподіватися. Тоді до більш практичних питань, які нам мають допомогти подолати ці 30 метрів. КНДР передає Російській Федерації військову техніку для війни в Україні, а Москва допомагає Пхеньяну з балістичними ракетами або може допомогти. Про це вже офіційно на днях заявив Ентоні Блінкен, держсекретар США. От на вашу думку, чи є у США важелі для того, щоб втрутитися от в цю ситуацію цієї солодкої парочки? І чи зацікавлений Китай в цій рокировці не допустити зростання ядерного потенціалу Північної Кореї і таким чином якби послабити ці стосунки між Росією і Північною Кореєю?
Я думаю, будуть іти від зворотнього. Я думаю, що немає сенсу шукати шляхи зупинити відносини Північної Кореї і США, і Росії, вибачте. Хоча не виключено, що от на майбутній зустрічі президента Байдена і китайського лідера Сі Цзіньпіня ці питання будуть обговорюватись. Китай має серйозний вплив на Північну Корею. Якщо хтось і може вплинути, це саме офіційний Пекін. А от чому держсекретар Блінкен відвідував Сеул? Ну, причина в тому, що якраз щоб Південна Корея наростила постачання снарядів 155 мм до Сполучених Штатів. А Сполучені Штати передають нам потім. Тому що Корея не може напряму відправляти в країни, які беруть участь у конфлікті, Південна Корея. От і все. Тому я думаю, що така буде відповідь. Відповідь на посилення співпраці Північної Кореї і Росії буде посилення співпраці Південної Кореї, США, Європа по постачанню снарядів. Те, що Північна Корея передала Росії, Так, на превеликий жаль, це не можна легковажити і говорити про те, що це нічого не значить. На жаль, це зброя, це снаряди, це міни, які Росія використовує вже. Мабуть, відсотків 30-40 з того, що Корея передала, я навіть допускаю, вони вже використали. Тобто з того, що передавалося, тому що це ж процес, який розпочався фактично десь там з кінця серпня. От, а зараз уже навіть з вересня, а зараз уже от листопад, і Росія ці снаряди використовує.
Пане Олександре, а яка частка цих снарядів в загальній картині всього, що використовує Росія, я маю на увазі снарядів?
Тому
Скільки саме Північної Кореї? Це можна порахувати?
я думаю, що вони змішали, важко, мабуть, порахувати, сказати, яка змішана, звичайно. Ну, давайте так, приблизно Росія декларує зараз виробництво десь до 100 тисяч снарядів на місяць. Це вони кажуть те, що вони можуть виробляти самі. Ну, приблизно так, приблизно різних калібрів. Це те, що вони хочуть налагодити. Ну, от вам, відповідно, мільйон – це річна норма того, що може виробити, ну, там 10 місяців, да, того, що може виробити Росія самостійно. Тому це велика кількість, але ж це десь на 3 місяці війни такої інтенсивності, як веде Росія при такому використанні.
Північна Корея дала стільки снарядів, яких вистачить на 3 місяці війни.
Так, да, десь на 3 місяці війни.
То це суттєвий внесок.
Ну, вони вже використали відсотків 30-40 точно з цього, ну, тому і далі будуть використовувати. Так, суттєвий внесок, безумовно, я ж кажу, що цим ніхто не легковажить, а скільки далі дадуть? Ну, тобто питання, розумієте, вони можуть передавати, вони передають зі складів застарілі, ті, які ще залишились з радянських часів, але ж там виробництво не надзвичайних масштабів, і Корея тримає для себе велику кількість снарядів. Їхні РСЗВ, реактивні системи залпового вогню, стоять на паралелі і націлені на Сеул. Там, в принципі, Сеул знаходиться, ну, за засягом дії артилерії реактивної Північної Кореї. Тому вони для себе тримають. І тому, ну так, вони підтримали Росію, так, це дає можливість Росії вести війну. Так, от констатуємо, це дає Росії можливість вести війну. Чи дало це Росії станом на зараз якусь значну перевагу, яка б дала їм можливість здійснити якісь оперативно-стратегічні прориви, прориви оперативно-стратегічного характеру на фронті? Ні.
Але підтримувати бойові дії вони можуть так. І от я думаю, що на підтримку є розрахунок. Сказати про те, щоб істотно змінити ситуацію, сумнівно, побачимо, звичайно, які будуть подальші поставки. Ну, ви бачите, Іран уже виключився з цього. Тобто можна сказати, що Іран в зв'язку з ситуацією на Близькому Сході, вони зараз мало що готові Росії передавати. І, до речі, бачите, як історія затихла з ракетами балістичними, Зульфахар і Фатех. Десь Інститут вивчення війни повідомляв, що от в жовтні закінчується дія ембарго Ради безпеки на заборону з Кореї, з Ірану постачання зброї, і все. Ну, але не поставили, тому що тримають там єменцям, дали хуситам, мабуть, ще комусь там, щоб дещо там кошмарити трошки Ізраїль, трошки США. Ну і плюс, я думаю, остерігається того, що невідомо, як ситуація може повернутися в Ізраїлі, а раптом буде якась ще операція проти Ірану, ну, потрібно зберегти. Тому Іран уже виключився, лишилася Північна Корея, а найголовніше виклик і загроза – це Китай. От якщо Китай не включиться раптом і між цими корейськими снарядами не з'являться китайські, ось це головний висновок і виклик для нас, тоді, скажімо так, Північна Корея не зможе підтримувати такі темпи постачання. От якщо включиться Китай, ну це може становити додаткові ризики і загрози.
А є реальна загроза того, що Китай може включитися? Ви маєте на увазі, буде поставляти снаряди в Росію, так?
Через Північну Корею. Формально Китай напряму не буде.
Через Північну Корею. А вони ще не роблять цього?
Тільки
Це можна проконтролювати і перевірити?
я думаю, що якби були зараз якісь значні факти, то про це би стало відомо. Вочевидь, навіть якщо це є, ми не можемо виключати, що це не відбувається зараз, але, вочевидь, це не відбувається в великих обсягах. Ну, тобто, ви розумієте, що при сучасних засобах розвідки дуже важко приховати перевезення. Як побачили, що Північна Корея везе снарядом? Супутникові знімки, аеророзвідка, агентурна розвідка на місцевості, я думаю.
Угу.
Ну, тут снаряди, розумієте, возити якимись там вантажівками, по кілька вантажівок там колись на тиждень, ну це ж невеликі обсяги. Для того, щоб говорити про сотні тисяч і мільйони, це мають іти поїзди, потяги або величезні колони автомобільні, які це везуть, або авіаперевезеннями теж великій кількості. Поки що таких випадків не фіксується. Можливо, невелику кількість і є. Но про це теж стане відомо. Насправді у нас фіксувалися китайські снаряди на фронті, але це ті, які були на складах Північної Кореї. І вони, вочевидь, були ще раніше туди передані. Поки що підтвердження немає. Я думаю, поки Китай знаходиться в діалозі такому із США, вони намагаються покращити дещо свій імідж і відносини із США, вони не зважаться на цей крок. Але ризики такі існують.
Тепер про зеркальну ситуацію. Артилерійські боєприпаси для України. Знов з'явилося в новинах повідомлення про те, що Європейський Союз не виконає свої зобов'язання по поставці Україні 1 мільйона боєприпасів, що на сьогодні виконано лише 30%. Це десь 2 тижні тому чи місяць тому вже було схоже повідомлення. На цей час цього разу його опублікував Bloomberg. Наскільки Україна залежить от саме від постачання цих боєприпасів, наскільки зрив поставки критичний для ситуації на українському фронті?
Ну, давайте так, у публікації Bloomberg йдеться про те, що можуть не виконати. Там не стверджується, вони допускають.
Ну, там йдеться про те, що на 11-му місяці року, вже листопад місяць, і виконано лише 30%.
Допускають. А часу ще до березня, до речі. Це час же ж не до кінця року.
З березня по березня рахується.
Час з березня по березень.
Угу.
Це річний до березня 2024 року. Можуть і не виконати дійсно. Ну, тобто є такі ризики, ймовірності, а можуть і виконати. Зараз включиться Південна Корея, Пакистан, ми, наскільки я знаю, включився активно виробництво 155 мм. А це така, знаєте, кузня снарядів, і одна, і друга доволі потужна. Вони дуже швидко виготовляють. Там можливості виготовляти доволі таки потужні. Якщо взяти Південну Корею, їхні потужності можна розвивати навіть до 100 тисяч на місяць виготовлення. Тобто Корея здійснила колосальний ривок протягом 20 років, тому що раніше про такі об'єми навіть би не йшлося. Якби це сказали раніше, то подумали, що хтось крейзі, знаєте, таке говорить і там передбачає, що Південна. А зараз вони зробили. А тому і нарощується. Подивіться, контракти є, гроші заплачені. Це все буде нарощуватись. Звичайно, що хочеться нам, щоб процес активізовувався, тому що ми снаряди дуже потребуємо. Снарядів. Ми дійсно залежні, тому що в нас артилерія переважно зараз натівського зразка, всі наші системи, ну більшість, не всі ще, але більшість, мабуть, десь до 2/3, які ми використовуємо, вони вже 155 міліметрів. І Україна так само буде долучатися до цього, тому що є спільні проекти і з Польщею, і з Чехією, дещо складніше зі Словаччиною, ну там Чехія, по спільному виробництву зброї, боєприпасів і снарядів. Є плани Сполучених Штатів, вони передбачають про те, що протягом двох наступних років вийти на збільшення об'ємів виробництва. Є Німеччина, є Франція, Італія. Все це фінансується і всі отримали контракти, що і запевнення, і гарантії бюджетні, зокрема від країн Європейського Союзу, про те, що ці замовлення мінімум на 3 роки.
на майбутнє. Тому вони всі зацікавлені в тому, щоб запускатися, в тому, щоб виробляти і постачати. Тому побачимо. Зараз, розумієте, зараз просто був оцей період, коли ми потрапили в цей період, от якщо рахувати, коли те, що було на складах, максимально вже в Україні було передано, а виробництво ще не встигло наповну розкочегаритись, запуститись. Відповідно, виник оцей лаг, просіло. Але далі, якщо подивитися, ну, ми пішли по кривій дещо вниз, але далі вона отак от зараз піде і по плато, і піде назад вверх. Тому що це об'єктивний процес. І чому прем'єр-міністр України, на нього посилався Financial Times, Шмигаль, сказав про те, що дефіцит пороху виник? Тому що всі провідні світові виробники розкупили для виробництва снарядів і зброї. Куди вони її будуть постачати? Хто зараз найбільше фінансує виробництво, закупівлю зброї? США і ЄС. Куди вони будуть? Що вони 100% будуть складувати? Ні. Не будуть постачати. Просто я думаю, що Сполучені Штати ще не на повну міць навіть запустили те, що в них є. Якщо б вони запустили, то і виробництво, інтенсивність була б більша.
Запустять? Є така політична воля?
Побачимо. Зараз 2024 рік покаже, яке буде фінансування. Я думаю, що так. Насправді, дивіться, глобально нікому зараз не вигідно, скажімо так, дати Росії можливості задекларувати якісь перемоги. Ну, тобто всі, навіть глобальний південь, на який дуже сильно уповає Росія, всі виключно переслідують власний інтерес. Навіть Бразилія, яка там говорить про те, що треба БРІКС зміцнювати, що Бразилію цікавить? Дешевий бензин і дизель, які вони купують у Росії. Китай цікавить дешевий нафта і газ, які вони купують за, там, з дисконтами до 70%. Індію так само. Захід, що зацікавлений дуже бігти, домовлятися і давати Путіну якусь прерогативу? Ні. А відтак, я думаю, тому і політики їхні будуть вибудовуватися так, що попри все, попри те, що будуть звучати голоса, які будуть, я думаю, активніше звучати про перемовини, про припинення вогню, це все буде. Але я думаю, що, скажімо так, лобі, яке є, зокрема, із виробництва зброї, їм уже дуже багато пообіцяли, а вони, в свою чергу, пообіцяли профінансувати певні політичні сили на Заході, аби, ну, скажімо так, не допустити зриву цих контрактів, які вони вже отримали.
От до фінансування України з боку Сполучених Штатів лишається кілька днів буквально до шатдауну. Це момент, коли Не буде грошей на фінансування бюджетників у Сполучених Штатах. І я, чесно кажучи, трошки заплуталась вже, наскільки залежить українське питання, наскільки воно пов'язано от з прийняттям загального бюджету. Але яка ситуація? Республіканці, вони хочуть розділити Ізраїль та Україну, передають далі в Верхню палату, в Сенаті там демократи заправляють всім, вони кажуть, ні, ми проти того, щоб розділяти все ж таки Україна і Ізраїль. І в результаті оцей день Че, він вже дуже близько, а загального рішення поки немає. Ні у республіканців, ні у демократів в обох палатах не домовилися. Ну, перше, як ви думаєте, ця ситуація може вирішитися?
Я вам можу сказати, що стосується пакетів допомоги. У нас мало про це говорять, але, знаєте, викликало такий ажіотаж, що от, значить, розділили ці пакети допомоги і вже ледь не зрада пішла. Я вам поясню, чому це питання стало принципово про ці мільярди для Ізраїля. Питання ж в тому, що ці мільярди забрали з іншої статті, це статті на податкову службу, ну, скажімо так, простими словами, Сполучених Штатів. Тобто це хід республіканців перед виборами, які хотіли вбити двох зайців одним пострілом. Підтримати Ізраїль і сказати, дивіться, ми зараз підтримуємо Ізраїль дуже швидко, оперативно. Друге, слухайте, ми робимо все, аби зменшити податки і податковий тиск, аби менше цих перевіряючих у вас було контролерів і так далі. Бачите, тому, в принципі, два кроки таких, які будь-хто кандидат від республіканської партії взяв би собі на прапор і поніс би як актив. Демократи, ясна річ, проти цього, тому що вони за дещо збільшення податків і за те, щоб контролювалася ця сплата, особливо корпораціями, все. І тому вони це заблокували. Це не стосується питання обсягів допомоги. Так, Сполучені Штати, є лист конгресменів восьми про те, що треба пояснити цілі, і зараз ідуть пояснення, до речі. В США практично щоденно слухання, то Держдеп, то Пентагон, хтось доповідає про те, що потрібно Україні виділити допомогу. Ну, але ніхто зараз не ставить питання навіть про зменшення обсягів. Говорять про контроль, про підвищення контролю, про звіт про те, як була ця допомога використана, куди вона пішла, яких цілей досягнуто, не досягнуто і скільки ще треба, але не самої перегляду філософії підтримки України. А як буде далі, покажуть тут буквально найближчі тижні. Я думаю, підтримка буде, просто питання обсягів. Але давайте ще й допустимо ситуацію від зворотнього, адже є представники республіканської партії, які навпаки критикують президента Байдена, його адміністрацію, що зробили недостатньо для підтримки України. Чому не можна виключати сценарій, що вони так само будуть намагатись це використати у власних політичних інтересах внутрішніх, які співпадуть з нашими, і скажуть, що слухайте, так ми готові навіть додати дещо більше і дайте Україні ще більше зброї, щоб вона допомогла, і взагалі ми там прийдемо до влади ще більше, наприклад. Це теж все можливо, тому що зараз передвиборчий цей рік. Але просто так, ну, тобто дивіться, от просто запитання, невже хтось думає, що Сполучені Штати як країна вклали стільки в Україну, в її підтримку, що президент Байден 20 лютого цього року в Києві, виступаючи, сказав, що Путін уже програв і Путін не взяв Київ, зараз різко розвернуть свою політику на 180 градусів і скажуть, що все, ви залишаєтесь один на один? Звичайно, ні, тому що Україна...
Ну, ми же говоримо про те, що є розкол між демократами і республіканцями, нема зараз єдиної позиції, і Байден – це представник демократів, і вони свою, в принципі, і продовжують сповідувати цю позицію.
Нічого.
А от з республіканцями, на жаль, на щастя для України було б добре, якщо б всі республіканці позиціонувалися так, як ви кажете, що Байден робить недостатньо. Але є такі, які навпаки кажуть, що аж занадто допомагаєте.
Не всі. Не всі, не всі. Розбіжності між ними будуть, на те вони і різні партії, на те між ними конкуренція. Но між ними немає конкуренції щодо американських інтересів, а американські інтереси вони є, вони доволі таки серйозно присутні. І навіть тих республіканців, які не дуже підтримують Україну, а там є різні, до речі, так само, я знаю, ну навіть ті, які не підтримують, для них теж є аргумент, що зараз дати виграти Путіну – це дати Китаю фас на Тайвань. А республіканці теж гарантують підтримку і захист Тайваню. Там є спільні, тобто є спільні національні інтереси, довкола яких вони будуть вести виборчу кампанію, будуть робити дуже багато заяв, але зараз якогось тектонічного такого нічого не відбудеться. Принаймні до президентських виборів США, до інавгурації ще. А там далі побачимо, вже враховуючи, хто буде наступним президентом, можливо, діючий залишиться президент Байден, можливо, хтось інший переможе від республіканців. Вже тоді будемо робити висновки.
За вашою оцінкою, Україна зробила достатньо для того, щоб лобіювати свої інтереси у Сполучених Штатах? Чи можна ще щось зробити для того, щоб ці процеси рухалися, можливо, більш спокійно?
З меншим стресом?
Ну, я вам скажу, що багато чого насправді зроблено, дуже багато і української дипломатії взагалі, треба сказати, тому що в нашій новітній історії, от у нас дуже часто порівнюють з подіями сторічної давнини, нас тоді Захід не підтримав. Ми залишились фактично сам на сам, за виключенням там Польщі, коли домовився Петлюра і Пілсудський. Ну от, тоді була складна ситуація. І загалом зараз Захід нас підтримує так, як ніколи. Тому це теж досягнення, зокрема, і української дипломатії, української влади. Чи можна зробити більше? Можна. Чи є над чим працювати? Так. Нам треба працювати над тим, щоб у нас різні середовища на рівні експертних ком'юніті, на рівні там представників церковних кіл, особливо, що важливо для республіканців, юридичних, інших, співпрацювали активно між собою. Так. Тобто тут ще є над чим працювати, дійсно. Ідеального не буває, і я вважаю, що ще потрібно працювати більше і краще, аби лобіювати наші інтереси, щоб ми стали, ну, таким лобі, як ізраїльське, наприклад, або інше. Ну, є над чим працювати ще.
Пане Олександре, дуже вам дякую за цікаву змістовну розмову, за вашу таку спокійну, виважену аналітику.
Дякую.
Друзі, будь ласка, пишіть в коментарях, що ви думаєте щодо тих питань, про які ми сьогодні говорили. Підтримайте нашого гостя вподобайкою, подякуйте йому таким чином за його час, підписуйтесь на наш канал. І я нагадаю, що з нами був Олександр Мусієнко, військовий та політичний експерт, керівник Центру військово-правових досліджень. Дякую ще раз і до наступних зустрічей на Фабриці новин.
Дякую, на все добре. Дякую.
До побачення.